Вітаю в ефірі ТРК «Львів. Новини». У випуску дізнаєтесь про відновлення школи на Мостищині, іконопис для благодійності та чим цьогоріч здивує фестиваль Параджанова. У студії Ірина Балига, сурдопереклад Віри Муць. Чи готові до нового навчального року? Колеги-педагоги інспектують навчальні заклади міста, перевіряють стан санвузлів та чи зроблені ремонти у приміщеннях шкіл. Інспекція триватиме до кінця цього тижня. Акти перевірки передадуть у міський відділ освіти. Отож, який стан шкіл, Ірина Качмарик розповість вже у випуску о 20:30. Тим часом добігає завершення перша черга будівництва школи у селі Бортятин, що на Мостищині. Будівельники працюють на об'єкті від ранку до пізнього вечора, аби вже 1 вересня школярики пішли вчитись у нові класи. Більше про те, як школу у Бортятині готують до навчального року, дивіться далі.
У кількох таких аварійних спорудах, як ця, ще в травні навчались бортятинські школярі. За 8 десятиліть шкільні підлога та дах прогнили, стіни покрилися тріщинами. А ось швидкими темпами поряд будується нова школа, у якій дітям буде тепло та затишно.
Це і найбільше село Мостиського району. І в нас навчається 160 дітей.
Роботи з реконструкції та добудови школи у Бортятині розпочали 1,5 роки тому коштом як місцевого, так і державного бюджету. Здаватимуть об'єкт поступово.
Вже завершується у цьому році перша черга цієї реконструкції, повністю завершення ремонтних робіт у класних приміщеннях. Друга черга буде у 2017 році. Це вже будуть допоміжні приміщення, такі як приміщення харчоблоку, як спортивного залу і всіх інших приміщень.
Для нас головне, щоб нам привезли доску підлогу паркетну і амси. Все. І головне, щоб електрики провели світло і газовський газ. Все.
Коли то буде зроблено вже?
До 20 серпня точно.
Процес будівництва школи в Бортятині контролює і Ярослав Дубневич. Народний депутат каже, час від часу приїжджає сюди особисто, бо хоче впевнитись, що вже цієї осені місцеві школярі навчатимуться в належних умовах.
Бачимо, що будівельники працюють злагоджено і йдуть згідно графіку, і тому маємо надію, що 1 вересня діти з села Бортятина зайдуть у нову школу і будуть навчатися в нових класах.
За словами Ярослава Дубневича, всі роботи з добудови та реконструкції навчально-виховного комплексу в Бортятині планують завершити упродовж 2 років.
Львівські волонтери збирають рюкзаки для малозабезпечених родин. Нині активісти звертаються до небайдужих приносити зошити, ручки та найнеобхідніше для школярів. Хочуть забезпечити шкільним приладдям багатодітні, малозабезпечені родини та дітей-переселенців. Всього планують спакувати близько 300 рюкзаків. Приносити необхідне можна до 20 серпня в офіс волонтерів, що на вулиці Варшавська, 136.
Зараз у нас грандіозний проект називається «Я хочу до школи». Прошлого року ми зробили також, ми забезпечили 200 дітей рюкзачками, канцелярією, першокласничків і 5, 6, 7, 8 класи. Цього року ми взяли 300 людей. Що взяли 300? Тому що вирішили, що треба більше, більше всього, тому що більше стало потребуючих. Звертаємося до всіх львів'ян і небайдужих людей, якщо в них є бажання і можливість долучитися до нашого проекту, підтримати дітей, які хочуть до школи, але не мають змоги. Це є ручки, це є зошити, це є щоденники, це є гуаш, стругалки, все, що необхідно в школу.
За добу, що минула, внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців не було, однак 8 бійців поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Він зазначив, що бойові дії на Донецькому напрямку тривають по всій лінії зіткнення, окрім району Донецького аеропорту. Бойовики здійснюють поодинокі провокації вдень, активізуються під вечір. Їхні обстріли тривають довше і озброєння використовується вже більшого калібру. Увечері терористи все частіше застосовують міномети. Аналогічний сценарій прослідковується від Світлодарська і до західних околиць Горлівки. У прес-центрі штабу АТО повідомляють, ворог активізувався по усій лінії розмежування. Минулої доби російські окупаційні війська 52 рази відкривали вогонь по українських підрозділах, 23 на Донецькому, 20 на Маріупольському та 9 на Луганському напрямках.
62-річний Лев Скоп відомий в Україні і Європі художник-іконописець і реставратор. Відтоді, як в Україну прийшла війна, він розпочав писати ікони для фронту. Продає свої творіння, а гроші віддає на благодійність, закуповує медичне обладнання та техніку для фронту. Цими днями в одній із галерей столиці відбувся ще один аукціон ікон Скопа. І знову для потреб АТО.
Цього разу кошти, які виручать від продажу ікон на тихому аукціоні, творець знову віддасть на благодійність. Хоче купити тепловізор на схід. Передасть техніку воїнам, побратимам відомого оперного співака Василя Сліпака. Він воював добровольцем в зоні АТО і загинув там в червні цього року. Підготовка до аукціону скромна. На рамках деяких ікон потріскана фарба, а в інших замість них прибиті дощечки. Лев Скоп жартує, на дорогі рами йому шкода грошей.
Неважно, що картон якийсь там, я кажу, ти на тому не малював. Ну, лежить якийсь там вилучений картон, якийсь ужасний, собі поставив, так. І вже все, рука сама вирішує, фарби собі тут знаходяться, собі малює.
Лики святих і біблійні сюжети. Всього тут близько 50 ікон, писаних у різний час, найстаршим – з десяток років. Нові ікони Лев Скоп малює для друзів, бойових побратимів або ж бере участь у благодійних аукціонах. Скаржиться, що нині іконопис – це бізнес і давні традиції забуваються.
Людина мусить знати еволюцію іконопису, мусить знати техніки, технології старих майстрів. Ікона – це, по-перше, молитва і малюють ангели, тому ікону кожен може малювати. Ну, перша умова, ну, все-таки треба вірити в Бога, так? Тому мертві зразу ікони, якщо атеїст малює, навіть внутрішній атеїст, вони будуть мертві.
Саме він малює з першого разу, а фарби завжди змішує в голові.
Бо ті роботи, які малюють, це згорання. От є полотно, я пишу якісь там люди, птахи, люди, птахи, які щось полетіло, щось ховалося, якась пляма кольорова. І таке неможливо повторити. Я собі вірші пишу, музику пишу, малюю. Притім це стан, без якого я не можу жити. Там, я не знаю, добре це чи погано, це мені байдуже. Воно мені приносить фантастичну насолоду.
А ще Лев Скоп і сам їздить на схід. Там, де над помешканням людей свистять кулі, він теж малює ікони. А люди відтак кажуть, постріли чудом оминають ці будинки із ликами святих. Ірина Гоць, новини.
Відсьогодні для проїзду закрили ділянку проспекту Червоної Калини від вулиці Навроцького до Угорської. Усе через проведення робіт із заміни та винесення інженерних мереж на місці будівництва розворотного кільця трамваю на Сихів. Рух транспорту на цій ділянці буде перекрито до 16 грудня, інформують у міській раді. Маршрут номер 27 оминатиме закриту ділянку дороги по вулиці Луганській. У Львові на вулиці Милятинська, 4 під час капітального ремонту автодороги знайшли предмет, зовні схожий на ручну гранату часів Другої світової війни. Боєприпас виявили на відстані 10 метрів від житлових будинків, інформують надзвичайники. Відтак було повідомлено правоохоронні органи та подано заявку на вилучення і знищення боєприпасу.
Подарунок львів'янам до Дня Незалежності. Свої маловідомі роботи для широкого загалу представить відомий фотомитець Василь Пилип'юк. Завтра, 19 серпня, у Львівському національному музеї імені Андрея Шептицького відкриється персональна виставка робіт фотохудожника «Україно, ти для мене диво». Цю експозицію він присвятив 25-й річниці незалежності України. Василь Пилип'юк відібрав для виставки роботи, які досі не експонувалися. Це праці, зібрані за багаторічну кар'єру фотографа, загалом 100 знімків. Виставка буде доступною для перегляду впродовж 2 тижнів.
Я зробив понад 60 виставок по цілому світу персональних. До речі, 19-го завтра відкриття, і в ніч я виїжджаю в Кросному, у мене в першій годині відкриття моєї персональної виставки в Польщі в місто Кросно. Отакі в мене темпи. Тому декілька днів в четвер відкрив міжнародну виставку фотохудожників світу. 50 робіт і 50 авторів. Це вперше Національний музей віддає площі фотохудожнику 6 залів. Роботи надруковані на італійському не папері, а на італійській тканині, в рамах, як картини, 70 на 90 розміром.
У Львові презентували нову книгу письменника Олега Кареліна «Руйнація Львова». Видання містить у собі маловідомі факти заснування міста Лева. Також автор порушує тему градобудівництва у різні часи та епохи і розповідає, як нинішня реставрація житлових кварталів негативно впливає на зовнішній вигляд цьогочасного міста. Автор вже проанонсував своє наступне видання, пов'язане воно з річкою Полтвою.
Тут відкриваються досить нові сторінки української історії, зокрема, значить, падіння Галицько-Волинського королівства. Тут я опираюся на таємні документи, які невідомі широкому читачу і будуть представлені в цієї книжці. Також тут коротко представлена історія градобудівництва Львова за останні 760 років.
Це є унікальна книжка. В цій книжці є деякі факти історичні про Львів, які ще до цього не були висвітлені. І я думаю, що львів'янам буде цікаво прочитати як і про ці історичні факти, так і взагалі про розвиток і відродження нашого рідного міста.
Левандівка впродовж 10 днів стане місцем культурного осередку. Вже цієї п'ятниці у Львові стартує фестиваль Параджанова. Організатори підготували для львів'ян та гостей міста цікаву програму із майстер-класами з театральної майстерності, фольклорного співу та хореографії. Невід'ємною частиною фесту, приуроченого кіномитцю, є показ фільмів, у тому числі «Тіні забутих предків». З детальною програмою можна ознайомитися на сайті міськради або на фейсбук-сторінці події. Вхід на усі події безкоштовний, локація – кіноцентр «Супутник».
Параджанов – це не лише кіномитець, це людина, яка так само активно працювала з ножицями і клеєм. І колажі – це є дуже важлива частина його творчості, його творчого спадку. Це з однієї сторони, з іншої сторони, власне, сама структура цього фестивалю побудована неначе своєрідний колаж. Тобто є багато різних подій, які об'єднує постать Параджанова, яких об'єднує Левандівка.
Мегаактивною складовою і сектором цього проекту є Левандівська громада, і він тримається на ініціативах цих людей і на їхньому ентузіазмі. Масштаби проекту і рівень його ви можете оцінити, подивившись програмку і оцінивши кількість заходів, які тут будуть. Це фестиваль, на якому на достойному рівні буде представлене кіно, на якому буде література, який матиме велоекскурсії, майстер-класи.
Що ж, на цьому я з вами прощаюсь до 20:30, тоді підсумуємо день. Нагадую про наш інтернет-портал lviv.tv. А також, якщо маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на своїх екранах. Зустрінемось.
За цих 25 років незалежності України освіта, як і всі галузі народного господарства, пройшла певні етапи. Відбулася переорієнтація діяльності вузів або класифікація вузів на класичні вузи і на технічні, тому що в технічних вузах з'явилися гуманітарні спеціальності, в класичних вузах з'явилися технічні спеціальності. І зараз говорити про те, що це і технічний вуз, а це і класичний вуз, не приходиться.
Це все привело, власне, оце бажання вижити. Наукова діяльність також поміняла свої пріоритети, тому що обладнання, на якому можна було би проводити серйозні наукові дослідження, його застаріло це обладнання. І тут відбувся цілий комплекс таких змін в вузах, і в класичних, і в технічних, які з початку 90-х років ніхто не міг передбачити.